Вітаю, друже! Подорожуючи Skyrim, я на власні очі побачив, на що готові піти чаклуни заради могутності, навіть якщо за неї доведеться заплатити непомірну ціну. Скажімо, як у випадку з деякими відьмами пожертвувати своєю красою. Та що там красою? Усією людською суттю, остаточно перетворившись на монстра. Та магія спокушає, п'янить і викликає залежність. Лише дійсно наймогутніші чаклунки, пройшовши через жорстокий ритуал, можуть отримати надлюдські магічні здібності і стати відьмами-круками. Відьма-Крук – жахливе створіння. Наполовину птах, наполовину людина, що по праву вважається одним з найнебезпечніших і найкровожерливіших монстрів Skyrim. Кінцівки таких жінок деформувалися і стали схожими на величезні пташині пазурі, тіло покрилося пір'ям, очі почорніли, а колись привабливе обличчя викривилось в огидній гримасі. Вони частково втратили розум і стали канібалами, полюбляючи ласувати людьми та ельфами. Тим не менш, деякі відьми-круки спромоглися жити поруч з іншими чаклунками чи з племенами відступників, які шанують монстрів як матріархів-захисниць. І не дарма, руйнівна сила їх магії викликає первісний жах. Зазвичай відьми-круки використовують надпотужні вогняні закляття, що вмить спопиляють жертву, а в ближньому бою в хід ідуть гострі, як лезо пазурі, нещадно розриваючи тіло ворога. У своїх ритуалах ці монстри часто приносять в жертву як людей, так і тварин. І саме винищення останніх зробило їх смертельними ворогами зі спріганами, могутніми створіннями, захисниками природи. Навіть досвідченим шукачам пригод треба бути вкрай обачними і бути готовими до раптової зустрічі з відьмами-круками.